Слава Україні! Пройшло більше року з чергового повномасштабного вторгнення росіянців в Україну. І я можу з певністю стверджувати, що українськими мисливцями можна пишатися, бо саме вони були в авангарді ТРО, саме мисливці були основою всіх блокпостів на початку вторгнення, і саме мисливці передусім цінуються в ЗСУ. Бо хто як не вони мають навички поводження з зброєю і розуміються на маскуванні, координації на місцевості і можуть переносити всі складності життя без соціальних благ. І що головне, дуже велика кількість мисливців в перші дні після вторгнення пішли в військкомат і тепер вони стали на захист нашого майбутнього. Серед таких і Михайло Крупеня, що до активної фази був не просто завзятим мисливцем, а і активним діячем в захисті українського полювання. З Михайлом я раніше записував відео про захист мисливського собаківництва і неодноразово зустрічався на мітингах і політично-мисливських дійствах на теренах нашого соціального фронту. А тепер він в ЗСУ і приймає участь в бойових діях проти Росії, щоб захистити не тільки Україну, а і українське мисливство. Тож, думаю, багатьом буде цікаво послухати історію і думки Михайла. Але перед нашою розмовою прошу всіх підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і прошу підтримати мою діяльність донатом чи підпискою в Patreon. Бо кожна ваша допомога неймовірно мені допомагає в моїй діяльності. Ну а в Patreon ви не тільки першим побачите мої відео, а й зможете прийняти участь в обговореннях моїх подальших випусках. Вітаю, Михайло, радий тебе бачити.
Вітаю, Євген, навзаєм.
От я тебе знаю як завзятого мисливця, активного діяча в захисті мисливства і мисливського собаківництва в Україні. А тепер ти захищаєш українське мисливство вже не на теренах правового полю бою, а на реальному воєнному фронті. Розкажи, будь ласка, де ти зараз і ким є?
Прямо зараз я знаходжусь на реабілітації після поранення, ще декілька тижнів буду вдома. А в загальному знаходжусь на південному напрямку, південніше Запоріжжя. Наша бригада з червня місяця знаходиться в першій лінії оборони. Напрямок Мелітополь, Токмак. Більш детально, в принципі, вже після війни поговоримо. Буде дуже багато класних відео, де горить русня, з гоупрошок, з дронів. <clears throat> Дуже багато є матеріалу, але так як специфіка роботи зараз не дозволяє його публікувати, я думаю, після перемоги зробимо багато класного контенту, який буде цікаво дивитись.
А ти, от яка посада в тебе? Ти військова посада, ти розвідник, наскільки я пам'ятаю, так? Правильно?
Начальник розвідки механізованого батальйону.
Серйозно. А на реабілітації в Києві давно вже?
Трошки менше тижня.
Трошки менше тижня. Тобто ти зовсім трошки відпочиваєш.
Так, сьогодні третє число.
І це ти постійно був на фронті, правильно?
З початку літа до поранення в двох різних структурах працювали. Починали працювати на Херсонському напрямку. Після звільнення Херсона нас підвинули трошки, мене перевели в іншу бригаду, вже на посаду начальника розвідки. І зараз працюємо в іншій бригаді, також знаходиться безперервно в зоні бойових дій на передній лінії оборони з червня місяця дана бригада, наскільки я знаю.
Угу. І я ж пам'ятаю, от ти ж відразу пішов в ТРО, як почалась оця нова активна фаза війни. І от до тебе питання, от чи багато мисливців, котрих ти знаєш, там, особливо з душі мисливців, зробили так само, от як ти? От скільки ти знаєш людей?
Ну, багато, доволі багато. Навіть дам маленьку ремарочку, в цій же ж бригаді, де я зараз проходжу військову службу, знаходиться також мисливець, якого знають дуже багато, Любомир Хмельовський. Ми з ним воюємо в одному підрозділі. Ну, він не в розвідці, він в механізованій роті, медик роти, бойовий медик роти. Тому мисливців зустрічаю дуже багато. Також на нашому напрямку працював Євген Шнапський, якого з душі мисливців, якого також багато знають.
Угу.
Взагалі дуже багато мисливців, як і активних, які є активними в соцмережах, так і які не є активними в соцмережах. Дуже багато хто. Починав після 24-го зранку, так як я проживаю в Ірпіні, до війни проживав в Ірпіні із сім'єю. 24-го зранку, коли почалась війна, відразу вивіз свою сім'ю, сина та дружину на Західну Україну, де знаходяться мої батьки. 25-го вранці вже були в військкоматі з братом, там ще з друзями. І так як в перші дні забирали виключно тих, хто мав бойовий досвід, нас відправили, відповідно, ми там в ТРО були, я був в ТРО півтора, та менше місяця був в ТРО, потім вже мене мобілізували до ЗСУ, і, відповідно, почалась моя служба в Збройних силах України.
Угу.
Спочатку в окремому батальйоні, формували окремі батальйони для того, щоб закривати дірки в фронті, яких весною дуже, ну, насправді було багато. А потім, коли вони виконали свою місію, більшість цих батальйонів розформували для доукомплектування бригад, тому що, по-перше, забезпечення, це були піхотні батальйони, не без броньованої техніки, забезпечення по зброї тоді було слабке, тому більшість із них розформували, залишилось їх функціонуючих, наскільки я знаю, відсотків 20, не більше.
Угу.
Докомплектували вже бригади, які були краще озброєні, які були озброєні, вже почала надавати, наші партнери Заходу почали надавати техніку, озброєння. Наприклад, наша бригада повністю забезпечена технікою, це М113, UPR голландський. Тому це було, на мою думку, це було правильне рішення, тому що бригади, які стояли вже там в зоні бойових дій з початку війни, за цей час вже потрібно було поповнити живою силою, насправді.
Угу. Ну, от ти сказав, що пішов відразу в ТРО, ну, вас відправили на блокпости. І от я коли, скільки я там їздив по Україні, то от в перші дні на всіх блокпостах я зустрічав мисливців. Їх можна було побачити, що у них були мисливські рушниці. І в ТРО дуже багато мисливців, наскільки от я от чув і бачив. Як думаєш, українське суспільство оцінить взагалі те, що саме мисливці були в авангарді ТРО? От вони...
Ну, не тільки ТРО, насправді, бо було багато добровольчих об'єднань на початку війни, люди, які розуміють, що таке зброя, які зі зброєю на ти, вони і перші отримали. Наприклад, в нас на Рівненщині, в нас зброю видавали вже автомати, видавали тим, хто мав дозвіл на зброю, мисливську, хоча б гладкоствольну. Тобто в нас 100% тих, хто отримав автоматичну зброю, це були мисливці.
Угу.
100%.
Угу. Зрозумів. І, ну...
Чи суспільство оцінить? Ну, це ми зрозуміємо. Чи суспільство оцінить? Ну, насправді, не знаю. Не знаю. Думаю, що так, але не знаю насправді. Після війни побачимо. З нас зараз головна задача, як на той момент була на початок війни, так і зараз. На початок війни була трошки інша задача – втримати ворога, а в тих це. І зараз вже задача зовсім інша. Зараз потрібно ворога відсунути як мінімум до кордону, а тоді вже далі вирішувати, що робити. Чи оцінить?
Угу.
Ну, побачимо.
Ну, навіть державі ж просто от, треба якось донести людям, що державі вигідно полювання і мисливство взагалі, тому що це як безкоштовне навчання людей поводженню зброї, безкоштовне поводження там, маскування, ну і всі отакі навички. Це ж, я думаю, що якраз суспільству треба доносити, що якби не було мисливців, то було б набагато важче починати, тому що було б мало людей, котрі взагалі знають, що таке зброя. Там стрільці, ну, але в основному всі, хто знають, що зброя і не воювали, це мисливці. Тому це якби...
Так, взяти особливо Чернігівська, Сумська область.
Ну,
Там перші колони зупиняли мисливці, насправді. Я розмовляв з хлопцями, які брали участь в цих подіях. Ну, там 90% мисливців, вони тримали, можна сказати, фронт, хоча тоді ще не було такого розуміння, як фронт, просто заходили колони, які старались знищувати тими чи іншими способами. І реально хлопці-мисливці тримали декілька днів навалу цих колон до того моменту, поки підтягнуться регулярні збройні сили, підрозділи Нацгвардії. І це реально подвиг, про який потрібно говорити. Це не людські зусилля хлопці доклали до того, щоб ні Чернігів, ні місто Суми не були взяті.
угу. Ну от ще...
І скажу від себе, що, наприклад, ми коли формували один батальйон, зараз в іншій бригаді знаходжусь. Мисливець, якщо приходить мисливець без підготовки, приходить людина після мобілізації без підготовки. Беремо мисливця. Мисливець – це людина, яка вже на ти зі зброєю. Да, там і різні зразки зброї, це людині сісти, пояснити, це займе декілька хвилин і потрібно пару днів, щоб вона привикла до специфіки роботи тієї чи іншої зброї. Це людина, яка в більшості своїй знає, що таке маскування, розуміє, як можна на місцевості замаскуватись, як непомітно можна зайти, вийти в ту чи іншу місцевість. Людина, яка вміє спостерігати, людина, яка помічає зміни в навколишньому середовищі, маються на увазі будь-які мілкі зміни. От взяти мисливця і людину, яка, скажімо так, більшість часу проводить в селі чи місті, ну, на рахунок спостереження це відразу помітно. Це відразу, ну, це навіть не порівнюється.
Угу. Ну і тобі от в розвідці ж теж навички дуже допомогли, наскільки я розумію, правильно?
Звичайно, по-перше, ну, у мене навіть я зараз воюю я зі своєю зброєю. У мене там і штурмова гвинтівка на базі АР, і снайперський комплекс на базі Хова 1500. Хова 1500 – це мисливська рушниця, мисливський карабін, але з потовщеним контуром ствола, який я трошки переодягнув в ложу, яка більш придатна для виконання тактичних завдань. Ну, звичайно, це ти розумієш, як себе вести, як себе вести непомітно, як про те, що як працює зброя, балістику, кулі і все інше, ну, про це навіть немає про що говорити.
Угу.
У нас взвод снайперів складається з 80% з мисливців. Ну, я думаю, це про щось говорить.
Ну так, серйозна цифра. <laughs> Так. Ну от вже пройшло більше року з початку нової повномасштабної фази війни з Росією. За цей час вже багато чого побачив ти, пережив і відчув. І от таких мисливців, я так скажу, з великої літери, що захищають Україну саме зараз, дуже багато. Як думаєш, після перемоги ми зможемо зробити стрімкі і великі зміни в мисливському житті України? Бо, ну, раніше було таке, знаєте, можна сказати, всім яка різниця. Чи зможемо ми після перемоги стрімко там зробити реформу полювання і мисливства України?
В будь-якому разі зможемо, тому що в нас не буде вибору. В цей час, поки більшість мисливців, ну не більшість, а багато мисливців захищають незалежність України на фронті, так звані зоозахисники і їх прибічники вже починають робити деякі кроки, які не зовсім будуть подобатись після полювання. Я знаю зараз, наприклад, хочуть зробити декілька заказників на мисливських угіддях, наприклад, в Києво-Святошинському районі, без будь-якого наукового обґрунтування. Я, на жаль, не мав раніше часу цим цікавитись. Зараз, поки я знаходжусь тут, знаю, хлопці з мисливського колективу Києво-Святошинського УТМР вже почали активно боротися з цією ідеєю, тому що ні наукового обґрунтування, ні слухання в місцевих радах не провели. Ну, хлопці взялися, я думаю, що вони доведуть це до логічного завершення, що не дадуть без наукового обґрунтування зробити якісь заказники, які це, по-перше, потрібно пояснити людям, чиї там паї знаходяться, що вже вони нічого не зможуть зробити, ні розорювання земель, ні сінокосіння, ні випас худоби.
Ну, потрібно спочатку провести роботу з місцевим населенням. Місцевому населенню не пояснюють. Їм пояснюють: ой, все, тут просто не буде нічого будуватись.
Угу.
Ви все будете далі робити, як це є. А ніякої господарської діяльності, як такої, проводитись, ну, не може на землях заповідного фонду. Я думаю, що так як і в мене буде вільного часу трошки ще на протязі пару тижнів, я думаю, приєднаюсь до хлопців, допоможу їм, і все-таки все станеться. Чи будуть зміни? Зміни будуть в будь-якому разі, тому що тягнути далі вже немає куди, і ми в нас зараз після закінчення війни, неправильно, не після закінчення війни, після перемоги.
Так.
Після перемоги стане питання, чи бути мисливству. А мисливству по-любому бути, але не в тому стані, якому воно було до війни, насправді. Ми знаємо проблеми мисливства, більшість мисливців готові їх вирішувати. Я думаю, після перемоги мисливська спільнота стане ще більш активнішою. У нас вже, в принципі, до початку повномасштабної війни сформувався активний кістяк. І я думаю, що просто цей костяк обросте ще більшою кількістю активних мисливців, які будуть допомагати просувати ідеї правильного мисливства не тільки в маси, а й можливість розмовляти з органами державної влади безпосередньо навпряму і вирішувати питання розвитку мисливства, а не його, в принципі, вбивства як такого, як галузі господарювання.
Угу. І хочу повернутися до теми, от цей ірпінський там заказник, да, це на каналі з полем, можете подивитися, там Дмитро Будняк робив відео про це. Ну, раджу зайти, послухати там і доєднатися до цієї боротьби, бо ну, це важливо. Або під шумочок хотіли зробити, та й роблять такі речі зараз. Ну, да.
Так, на жаль, так.
Тож долучайтесь до боротьби, допомагайте, там, питайте у Дмитра. От як ти вважаєш, ну, таке риторичне питання, можливо, чи буде відкриття сезону полювання в цьому році? І якщо буде перемога, який ти собі організовуєш відкриття полювання? Перше полювання. Ти думав про це?
Ой.
<laughs>
Ніколи не задумувався про це, але ну, якщо перемога буде, якщо вона буде до відкриття сезону полювання. Ми недавно розмовляли з хлопцями, коли ще я знаходився в зоні бойових дій, зібралися, нас було 3 мисливця, і хтось, я не пам'ятаю, хто висловив думку, що після закінчення війни ще декілька років не буде полювання. Мене це дуже збентежило, ну, не збентежило, чому насправді? У нас Полювання потрібно відкривати. Ну, як тільки буде перемога, закінчиться активна фаза війни, полювання потрібно відкривати, тому що більшість мисливських господарств, вони реально є збитковими, на жаль. На даний момент вони є збитковими, вони тільки тримаються на внесках ентузіастів. І полювання потрібно буде відкривати, і я думаю, ніхто не буде проти, принаймні з мисливців так точно, відкриття сезону полювання. Сезон полювання, ну, не знаю, я думаю, що, як завжди, ми відкриваємось невеличким колективом лігашатників. Не знаю, напевно, перепел. Перепел і голуб. Моє найулюбленіше полювання, ну, в початку сезону.
Угу. Дай Бог, дай Бог, щоб було цього року ти полював на перепела, і всі ми пополювали на перепела. Слухай, а от, можливо, вам якась допомога треба там твоєму підрозділу, можливо, чимось можуть мої глядачі допомогти взагалі? Є якісь запити?
Допомога завжди потрібна нашому підрозділу. У нас є спонсори, які допомагають нам, типу, ми робимо збори. На даний момент у нас всі потреби підрозділу по автомобілях, по забезпеченню зараз закриті. Пізніше, як ми будемо робити збори, я відповідно дам знати. На даний момент нас просто реально закрили потреби у нас були потреби по автомобілях, по безпілотних літальних апаратах, бо вони, хто працює в розвідці, тим більше в аеророзвідці, розуміє, що це розхідники, які втрачаються, ну, під час бойових дій дуже часто.
Угу.
Ну, але краще втрачати Мавік, ніж життя бійця, тому це всі розуміють.
Так.
Зараз у нас закриті питання, зараз донавчаються хлопці, тому поки дякую. Єдине, хочу попросити, що якщо допомагаєте, допомагайте напряму людям, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, для того, щоб це все дійсно доходило до хлопців.
Зрозумів.
Хочу, от їх порекомендував би просто, у вас є там, хто хоче допомогти, в кожного є там зараз знайомий товариш, який знаходиться в зоні бойових дій. Не дзвонити, написати: друже, хочу допомогти, чим можна допомогти? Дай, будь ласка, там посилання на банку, яку ви збираєте щось на підрозділ. Безпосередньо людям, яким ви довіряєте, яких ви знаєте. Тому що по-перше, ви підтримуєте людину, якій напишете, що друже, я хочу допомогти. Для нього це буде дуже приємно, що ви не забуваєте про нього, пам'ятаєте про нього. І плюс ці кошти підуть реально за призначенням хлопцям, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій.
Угу. А от взагалі, як ти оцінюєш допомогу від нашого суспільства, особливо мисливського суспільства? Допомагають?
Ой, звичайно, я хочу сказати, що забезпечення, перше забезпечення є достатнім, насправді, в Збройних силах, але достатнім, ви розумієте, статутне забезпечення у нас це один комплект одягу, зброя, машини легкові не пікапи, позашляховики, вони не передбачені в більшості підрозділів.
Угу.
Це все, відповідно, або люди самі збирають, ми там з бійцями часто скидаємось, наприклад, там на купівлю автомобіля там прийшла військова премія за перебування в зоні бойових дій, скинулись, придбали, назбирали, зробили збір, зібрали, купили. Допомога суспільства, насправді, ну, її тяжко переоцінити, тому що якби не суспільство, ми б не мали половину того, що ми маємо. Я не говорю зараз там про снаряди і техніку, це зрозуміло, західні партнери нам допомагають, тяжку техніку, там броньовану техніку.
Угу.
А автомобілі, пікапи, там, не знаю, теплий одяг, термухи, фліски, там, це все в більшості забезпечують волонтери. Ну, я від себе скажу, настільки приємно, коли приїжджають волонтери. Ну, забезпечення по їжі достатньо, доволі, ну, типу, ніхто точно не голодає. Але наскільки приємно поїсти, знаходячись там домашніх вареничків або домашніх нагріти на сковорідці домашніх там голубців, ну, це, по-перше, смачно, по-друге, це настільки приємно, знаючи, що люди, які знаходяться в тилу, дійсно переживають про вас, підтримують вас.
Домашнього. Угу.
Ну, це дорого стоїть.
Угу. Да, згоден. Ну, і наостанок, можливо, я у тебе щось не запитав, чи хоч що б ти хотів передати українцям і українським мисливцям.
Українським мисливцям я хотів би передати те, що, незважаючи на те, що зараз відбувається війна, потрібно все одно розвивати мисливські господарства. Зараз зима вже закінчилась, зиму вже пережили. Потрібно займатися охороною угідь, потрібно займатися розвитком угідь. Зараз весна. Ті, хто не знаходиться з тих чи інших причин на службі, відповідно, ви маєте берегти угіддя, маєте примножувати угіддя, щоб хлопці, які повернуться з фронту, дійсно пожали вам руку і сказали: да, хлопці, ви дійсно зробили все, що могли для того, щоб ми всі разом змогли гарно, культурно, вишукано полювати після перемоги.
Дякую. І дякую тобі, Михайло, за твою зараз важку і небезпечну роботу, за захист українців і українського мисливства, бо якби не такі, як ти, то не було б українського мисливства, була б охота.
Ні.
<laughs>
Українському мисливству бути, це 100%. І зараз хлопці, я знаю, Андріан зараз проводить також роботу щодо приведення законодавства мисливського
Так.
до логічного змісту, реально до логічного. Там, ну, інколи читаєш, ну, цей закон про мисливське полювання та природокористування був написаний дуже давно і реально більшість із, ну, не більшість, а є речі, які реально вже морально застаріли. Вони не відповідають реаліям сьогодення, які потрібно змінювати. Правила полювання потрібно змінювати не в більшості своїй, але в великий відсоток правил полювання потрібно змінювати. Вони не пристосовані до сьогодення.
Угу.
І хлопці, от Адріан взявся зараз за це, і я думаю, у нього все вийде. Я думаю, хлопці, мисливці йому допоможуть, хто компетентний в даних питаннях. Я також постараюсь його завтра набрати, запропонувати свою допомогу, чи можу бути корисним, поки знаходжусь тут. Все-таки потрібно щось корисне зробити для мисливства.
Ну, ти молодець. <laughs> Дякую, дякую тобі. Дякую тобі, Михайло, за розмову, за дуже цікаву розповідь і за те, що ти захищаєш нашу батьківщину.
Євген, хочу подякувати тобі, тому що ти також проводиш в даний нелегкий час роботу по висвітленню того, що мисливці захищають не тільки навколишнє середовище, не тільки природу, не тільки дбають про полювання, а й роблять роботу набагато важливішу, яка виходить за межі полювання, захищають незалежність нашої країни. Твоя робота є не менш корисною і продовжуй це робити хлопцям, які знаходяться на відпочинку після бойових виходів. Ми часто дивимося твої фільми, переглядаємо попередні фільми. Тому дуже дякую тобі за твою роботу.
Ну, я радий. Все тоді. Слава Україні!
Героям слава!
Велика шана таким українцям і таким мисливцям, що завжди стоять стіною за наше майбутнє. Саме завдяки таким героям ми і маємо впевненість, що Україна і українське мисливство матиме щасливе майбутнє. Дякую і Михайлу, і всім захисникам України. Тож борімося і поборемо.